Всім доброго тихого дня. Дивлюся розклад, невеличкий розклад. Якщо прийде Трамп до влади, буде покращення для України від його дій. Ситуацію. Дивлюся ситуацію, розвиток ситуації <clears throat> зі сторони Трампу. І ітогові карти будуть покращення, якщо він прийде до влади. Що буде? Фінанси вже показує. Ні. Дивіться. Спочатку він завжди так. Спочатку зробив, потім подумав. Агресія, карта агресії іде. Е, Трішечки буде м, застой. З його сторони розвитку активного не буде. Але навіть і ті пропозиції, які йому будуть робити зі сторони е, України, а можливо зі сторони інших стран, він не захоче їх навіть приймати. Ітогові карти, що принесе? Ну, на жаль, на сьогоднішній день показує, що для нашої України будуть можливі якісь втрати. Можливі якісь втрати. Е, Десь там, колись в майбутньому, можливий якийсь рух в кращу сторону для нашої країни, але все рівно для України буде якесь розочарування, коли Трамп прийде до влади. Підписуйтеся на мій канал.